Сучасний метод лікування пульпіту – це є біологічний метод. Коли лікування відбувається в один візит, обов'язково супроводжується знеболенням, максимально комфортно для дитини, тобто ми зменшуємо кратність відвідування, чим самим створюємо для дитини психологічний комфорт, і вона не буде втомлюватись і перенавантажуватись. Лікування відбувається таким чином, що зберігається в кореневих каналах неуражена пульпа, вона забирається лише з коронкової частини, і та здорова пульпа перекривається біосумісним матеріалом, який може її запакувати, зробити герметизм, тим самим туди не буде проникати патогенна мікрофлора та не підсочуватиметься слина. Щоб витримати цей герметизм, ми обов'язково рекомендуємо зуби при лікуванні пульпіту накривати коронками, щоб не виникло подальших ускладнень. Якщо це жувальні зуби, це стандартні дитячі металеві коронки, якщо це передні зуби, це цирконієві коронки. Дуже часто батьки, коли бачать велику порожнину в зубі своєї дитини, вони не хвилюються, не задумуються, а вирішують, що це молочний зуб, нічого страшного, є порожнина, значить раніше випаде або взагалі зуб колись зміниться. Ми маємо позбутися цих думок, адже під кожним молочним зубом у нас є зачаток постійного зуба, і запальний процес, коли вже є в пульпі зуба, так званому нерві, він може спуститись по кореневим каналам за межі коренів і тим самим впливати на розвиток та формування постійного зуба. В деяких випадках тоді постійний зуб прорізується з ураженням або взагалі може повноцінно не сформуватися зачаток постійного зуба.